Розкажу вам, як я живу на дачі. Гуляю на подвір'ї, чекаю, коли приїдуть господарі. Перевіряю, що вони мені привезуть. Ні, тут не смачно. І там не смачно. Ага, котлетки. Ходімте, покажу, що в мене росте на городі. Ходімте, ходімте. Картопельки трошки, горох, огірочок є. Ну і морквочка, я тут гулять люблю. Кабачок, куди ж без них? Капусточка. Бачите, скільки в мене всього? О, в мене роботи дуже багато. І квіти мої улюблені. Всякі-привсякі. Це я дивлюсь, хто по вулиці ходить. Загоряю на сонечку. Тож приїздіть до мене на дачу, мені тут добре.